Знаєте, хочу почати трохи статистики. Сумної. Є така організація «Лада. Генерація матерів», яка проводить безоплатні проекти для підтримки матусь. Вони провели комплексне дослідження про післяпологове відновлення жінок. Так ось, в участь взяло сімсот тринадцять жінок. Уявіть, дев'яносто шість матерів зіткнулися з психологічними труднощами після пологів. А тепер ще більше уявіть. Лише сім звернулися з них за допомогою. сім! Лише сім відсотків – це дуже мала цифра. шістдесят відсотків жінок мали труднощі у стосунках. вісімдесят один відсоток жінок відчували тиск бути ідеальною. Мене налякала, чесно, ця статистика. Е, я пригадую, що після народження донечки я б легко потрапила у ці відсотки, зокрема в той відсоток, де я не можу бути ідеальною, і щось мені капець важко з оцим всім після народження дитини. Жінка не народжується із знаннями, що робити, коли після вагітності їй на груди кладуть дитину. Я зіткнулася з цими думками, які йшли відусюди. Мені казали, ну ти ж жінка, це ж, мабуть, передається генетично від жінки до жінки розуміння, що робити з дитиною. Але ні, ні. Тоді я за це себе дуже сильно картала і думала, що зі мною щось не так. Але зараз я скажу, ви серйозно думаєте, що жінка народжується з розумінням, як і далі виховувати дитину? Ні, точно ні. Я була перелякана шалено, коли маленьке крихітне життя лежало на грудях і дивилося просто так от на мене. Мені навіть було важко до грудей прикласти дитину, чесно, це забулося, нічого не зналося. Звісно, якісь базові речі по догляду за дитиною, там пеленати чи ні, чим годувати, як часто, мити, не мити, з чим мити, які фізіологічні зміни чекають на дитину. Все це я трошки знала, тому що в медицині я вже більше десяти років, хоч я й дорослий лікар, але шість років ми вивчали все в університеті, нас готували таких універсальних е, лікарів. Тому ми багато чого знаємо про немовлят і про дорослих людей. І було багато практики. Але одне діло – це практикуватись на манікенах, а інше діло – це ось тут, коли народилась дитина, вона є і щось треба з цим робити. Це було дуже великою складністю. Материнство дуже часто оспівують, і це прекрасно. Прекрасно, коли люди дають у світ нове життя. Прекрасно, коли це ще й свідомо. Зараз згадую, що ті відчуття можна було провести таку аналогію з фільмом. Розповіли прекрасну історію. Ось тут хеппі-енд у вигляді народження дитини. А далі кінець фільму. І що робити? Що далі? Нічого, невідомо. Далі точно великий початок, відповідей на яких менше, ніж питань. Зараз я б собі сказала: Надю, все окей, що ти відчувала, переживала і досі відчуваєш, це все нормально. Всі твої думки, відчуття, якими не були б і не здавалися дуже дивними, неправильними чи поганими, це було все нормально. З психології трохи назву те, що можуть відчувати мами, але часом за отим треба ж радіти народженню дитини, так класно, тебе ж там чекає купа хорошого. Ці почуття ховаються і десь навіть затоптуються, а це точно не окей.
Розгубленість, що не знала, що робити, як пеленати, як правильно вдягнути підгузник, чому дитина кашлянула, чи чому вона плаче, чи довго вона вже плаче, чи ця попрілість окей, чи вже треба телефонувати педіатру. Але це було окей, нормально було відчувати це відчуття. Сум. Сум за минулим, бо материнство дійсно змінює життя. Не можна повернутися до того режиму активності, що була до, хоча б через те, що є вже відповідальність за дитину. Якщо чесно, я досі це оплакую. Мені прям бракує тієї свободи, прям відчути, що цей вечір він належить мені. І все, я можу робити, що хочу. Сором. Це теж велике почуття, з якими стикаються жінки. Зокрема, сором просити про допомогу чи підтримку. Бо її прям справа і зліва табуюють такими фразами «Ну, ми ж змогли, ну в тебе ж лише одна дитина, не така складна ситуація, комусь зовсім гірше, ніж тобі». Як же ж підготуватися до материнства? Насправді, ніяк. Чесно, переважно через те, що навіть якщо б я прочитала сто-п'ятсот книжок, готовою я б все одно себе не відчувала, бо дитина – це жива істота, і в нас з нею створюються стосунки. Вони індивідуальні і дуже динамічні, і точно не будуть такими, як написані у книгах. Але все ж на що можна звернути увагу? Перше, це, мабуть, визначитися, у що вірити. І це дуже непросто, чесно, і нормально довгий час не знати або приймати це рішення не одразу, що можуть виникнути певні суперечки у родині, чи в цілому виявиться, що потім ця релігія материнства, вона може змінитися. Хтось обирає повторювати сценарій батьків. Це, до речі, простий метод, бо підсвідомо ми пам'ятаємо, як з нами поводилися, як за нами доглядали. А у тих, у кого є менші брати чи сестри, взагалі достатньо свідомо пам'ятають, що робила мама чи тато, як допомагали там вирішити певні питання по догляду. Хтось обирає вірити подружці. І насправді це так можна спостерігати, там, коли, знаєте, подружка вже раніше народила, ніж я, і я просто за нею повторюю, бо вона вже прожила цей досвід і ділиться цим. Часто може бути серед кумів, коли там один одному розказує і як наставництво робить. Можна копіювати когось з експертів. Чесно, я не вірю, що такі існують, бо все ж материнство для мене це лише індивідуальний шлях. Є психологи, які можуть допомогти про психологічний розвиток дитини, розказати, підказати. Є педіатри, які на фізичному рівні розкажуть, що з дитини ок чи не ок, як вона розвивається. Але мами то щось дуже глибше. Це про те, як вони передають, як дитині бути у соціумі, це про родинні зв'язки, це про культуру, про філософію життя тощо. Це надто глибше. І якщо що, я не претендую на роль експерта, бо моя місія – це дійсно підтримати матусь і, можливо, показати різне бачення схожих ситуацій.
Також допомагає читати літературу, але тут теж скільки книжок, стільки й думок. Мені допомагає збагачуватись літературою, навчанням, читати альтернативи і обирати ті, які мені відгукуються. Для себе я обрала базу. Перше – це навчання, зокрема там щодо грудного вигодовування. Так-так, оці настанови, ну в мене не було молока і в тебе не буде, в тебе маленькі груди, а зараз війна, тобі не вдасться. Все це я відкинула, <laughs> просто поклала і вирішила сама досліджувати це питання. І, як виявилося, зараз багато жінок годують груддю, і все то дуже багато там прям міфів навколо цього. І скажу вам, що я годувала дитину до одного-двох років. Все вдалося, все можливо, якщо досліджувати і підходити до цього відповідально. Досліджувала основи догляду за дитиною. Зараз є дуже багато шкіл, вони знаходяться на базах пологових будинків або перинатальних центрів. Можна також дізнатися про ці центри від сімейного лікаря. Мені тут допомогла моя медична освіта. Але це питання можна легко владнати з сімейним лікарем, а потім з педіатром, коли народиться малюк. І не соромно питати у педіатра, якого кольору там має бути шкіра, чи добре він росте, чи встигає він за своїм розвитком, чи ні. Все це є нормально. Також досліджую питання виховання. Його закриває для мене література. Радію, що зараз дуже багато українських психологів видаються, їх друкують, наприклад, є видавництво ForMoms, дуже багато цікавої, корисної літератури, починаючи від того, як змінюється дитина, її психологічні зміни, і закінчуючи про те, що там розповідають навіть про фінансову грамотність для дітей. Також для себе я обрала створювати своє підтримуюче середовище, в якому мені добре розміщуватися і ділитися тим, що мене турбує. І я у разі потреби я звертаюсь до психотерапевта, дійсно, тому що е, народження дитини – це ще та криза ідентичності. І тут треба розібратися, чого я хочу і як мені далі йти. Коли я приміряю якийсь метод виховання чи якусь пораду, перед тим, як е, дійсно це пробувати, впроваджувати в своє життя, задаю собі два питання. Перше, чи подобаюсь я собі, якщо я буду такою мамою, про яку говорить ось цей метод виховання чи ось ця порада? Друге питання, чи є в цьому методі чи пораді прийняття і безумовна любов до дитини, повага до неї як до особистості? Немає правильних чи неправильних рішень щодо материнства. Немає правильних чи неправильних уявлень про материнство. Є сім'я і її рішення, і ніхто не може сказати кожній родині, як правильно чи неправильно будувати своє життя і свою сім'ю.